Чампаватська тигриця. 436 жертв. Тероризувала округ Чампават в Індії з 1902 по 1907 рік. Офіційно внесена до Книги рекордів Гіннеса як найсмертоносніший хижак в історії. Полювала вдень, нападала на цілі села. Зупинив її лише легендарний JimCorbett. У 1907-му Панарський леопард. 400 жертв. Індія. Район Панар, округ Альмора. Прокрадався в будинки, витягував людей просто з ліжок. Корбет почув про нього під час полювання на чампаватську тигрицю і знищив леопарда у 1910 році. Густав – крокодил-людожер з Бурунді, понад 300 загиблих. Полював біля річки Рузізі та озера Танганьїка. 5,5 метрів довжини, 3 шрами від куль. Вага понад 2 тонни. Його так і не вдалося спіймати. Але він став героєм фільмів жахів та документальних стрічок.